Синку, сам подумай, навіщо чужим людям гроші за житло платити, якщо у нас он який величезний будинок, вкотре нагадала я Сергію, коли він прийшов до мене по продукти. Син нещодавно одружився, і цей його крок вдалим назвати я аж ніяк не можу. Невістка мені не сподобалася з самого початку, але я вирішила нічого не говорити, щоб син потім мене не картав, що через мене він щастя не має. Його обраниця не захотіла жити з нами і закерувала так, що син тепер разом з нею житло орендує, і це при тому, що у нас є величезний будинок. Скільки себе пам'ятаю, ми з чоловіком будувалися. Одружилися, коли нам по двадцять років було. Син народився, Сергій. Ні в мене, ні в чоловіка житла свого не було. Свекри, в яких ми спочатку жили, дали нам невелику земельну ділянку неподалік від себе, а далі ми вже все самі. Чоловік трохи на заробітки їздив, дещо своїми руками робив. Так ми в свій будинок і перейшли, але аж через двадцять років. Зараз ми живемо в ньому десять років, і то я не можу сказати, що він у нас дороблений до ладу. Ще на третьому поверсі в кімнатах ремонт треба робити, готових у нас тільки два поверхи. На подвір'ї бруківку хочемо поставити, а все це коштує чималих грошей. Зате в нас є свій будинок. Ми будували його таким великим в надії, що наш син буде жити з нами. Нещодавно син одружився, але нашій мрії не судилося збутися, бо син не захотів жити з нами. Так сказала невістка, а він підтримав свою дружину. Про те, що будуть проблеми, я відчула зразу. Олена, так звати обраницю сина, довго крутила, яким має бути їхнє весілля. Все, що ми не пропонували, їм не підходило. Згодом ми нарешті вибрали зал, але через кілька днів невістка передумала, забрала завдаток і сказала, що весілля не буде. Нам було дуже прикро, бо ж ми всім родичам оголосили, що одружуємо сина. В результаті молодята просто розписалися в РАЦСі, а потім ми з сватами посиділи в кафе. Далі Олена почала говорити, що хоче жити окремо. Квартиру ми їм купити не могли, тому запропонували їм зробити ремонт на третьому поверсі і жити собі окремо. Там передбачена і окрема кухня, і окремий санвузол. Кажу сватам, робіть ремонт і нехай діти заїжджають. Але вони не погодились. Сваха каже, а як ми в чуже майно вкладатися будемо, там нашій доньці нічого не належить, а ремонти зараз дуже дорогі. В підсумку молодята зняла собі квартиру, і тепер вся зарплата сина йде на оренду, проїзд і їжу. Невістка теж щось заробляє, але вона на одяг витрачає всю свою зарплату і телефони міняє. Ось нещодавно найновіший айфон взяла собі в кредит. Я як в інтернеті глянула на його ціну, то навіть не знала, що сказати. За ці гроші можна було б ремонт в двох кімнатах зробити. Чоловік мене заспокоює, просить не втручатися, нехай молоді живуть, як знають. А я не можу спокійно за цим дійством спостерігати. Для чого ж ми тоді будували такий величезний будинок? І до чого він доробиться з такою дружиною?
Їм грошей не вистачає, бо син раз в тиждень приїжджає до мене по домашні продукти. Я, звичайно, даю все, що треба, але переконати сина переїхати до нас не можу. Не думала я, що моя дитина мене так засмутить. Я ж хотіла як краще. Навіщо нам з чоловіком такий великий будинок? Ми ж для сина старалися. А у підсумку виявилися йому непотрібними. Як переконати сина не робити помилки?